Буковель, оренда житла на довгострокове проживання. Розкажу вам трохи зараз на цю тему. Значить, ті, хто працюють в Буковелі чи в околицях, багато в кого житло включено до проживання. Там, що в готелях, то вони в готелях переважно в себе і живуть. Ну, але не в всіх готелях так, да? І на деяких інших вакансіях люди собі шукають житло, за яке їм компенсовують проживання, або не компенсовують, а просто платять більшу заробітну плату. І люди з неї собі вже самі оплачують житло. Значить, по цьому що можна сказати? Як знайти таке житло? Якщо ви хочете на зиму, то ви маєте бути готові перше. Ну, це не буде готель. Тобто готелі на довгострокове проживання також здаються, але і там трошки кращі умови. А це переважно все відбувається в садибах. В садибах це стіна з вагонки, це шумоізоляція майже відсутня, це одна спільна кухня може бути на 20 осіб, на 10 осіб, по-різному. В деяких садибах там вбиральні трохи і душ спільний між двома-трьома кімнатами, по-різному. Тобто. І чи ви хочете взагалі в таких умовах проживати? Як їх знайти? Знайти дуже просто, треба підходити до місцевих, бачите садибу якусь, підходите, запитуєте. Але є нюанс. Переважно, хто з персоналу, з працівників, де жили, вони на наступний рік десь туди заїжджають або просто переїжджають на іншу садибу, а на ту заїжджають нові. В загальному на таке проживання є дефіцит. Це мається на увазі саме бюджетний оцей постійний варіант. Якщо ви розглядаєте саме готелі до постійного проживання, то що, зв'язуйтесь напряму з ними та спілкуйтесь, також дуже багато готелів здаються на довгострок. А в загальному двохмісну кімнату, якщо на довгострок брати, то можна взяти до 15 тисяч гривень навіть. Але це варіант для персоналу, це не є готель проживання. Без сніданків, звісно, без всього цього, ви поняли, да? Буває трошки дешевше, буває трошки дорожче, залежно від умов, від розташування. Отак, якщо коротко. Насправді дуже довго просто можна говорити. Ви задавайте питаннячка і вже будемо далі продовжувати спілкуватися про це. І дивіться посилання на це відео обов'язково.